Вітаю! Сьогодні я маю велике задоволення познайомити вас з одним з найефективніших, безпечних, легким у старті підприємництв у світі. Мене звати Євген Ануфрієв, і цим підприємництвом разом з дружиною ми займаємось трохи менше 2 років. У минулому довгий час я працював держслужбовцем, але, зважаючи на низькі зарплати та невеселу перспективу пенсійного забезпечення, я обрав для себе інший шлях, аніж найманий працівник. Отже, давайте разом розберемо, що ж це за підприємництво. Квадрант грошового потоку, автором якого є американський підприємець та коуч Роберт Кійосакі, розподіляє все працездатне населення на 4 базові групи. З однієї сторони це наймані працівники та самозайняті, в Україні їх називають приватні підприємці. З іншої сторони це бізнесмени та інвестори. Під бізнесменами розуміють тих, на кого працює близько 500 та більше найманих працівників. Що ж є на стороні у самозайнятих та найманих працівників? Це кількість. В цій сфері їх близько 95% населення, але у них в розпорядженні лише 5% грошей. У бізнесменів та інвесторів, з іншої сторони, в розпорядженні близько 95% всіх грошей, а їхня кількість сягає лише 5% від усього населення. Під інвесторами в даному випадку розуміють не рекламний гуру криптовалют. В Сполучених Штатах інвестором може бути людина, річний дохід якої сягає 200 тисяч доларів та вище. Отже, яка з цих половин виглядає більш привабливо? Це очевидно. Тобто треба мерщій перебратись на половину, де живуть бізнесмени та інвестори. Це не так легко, як обіцяє реклама у соціальних мережах, але це можливо. І чому це потрібно робити? Бо всім нам потрібні гроші. Адже ми з вами живемо не лише в інформаційну добу, а й в добу споживання. Ми всі потребуємо грошей для задоволення власних потреб. Будь то квартира, машина, новенький гаджет, навчання тощо. І всі ми заробляємо гроші зараз різними шляхами. А куди ж ми їх витрачаємо? В магазинах, різних магазинах. Ми купуємо їжу, засоби для дому. Наші прекрасні жінки користуються косметикою, чоловіки голяться і ще безліч щоденних регулярних витрат. І що саме цікаве, лише близько 30-40% наших грошей доходять до самого виробника цього товару. А буває ще менше. Тож кому дістається більша частина грошової маси? Все вірно, посередники. Це реклама, рекламні послуги, гуртові, тобто оптові організації, роздрібні магазини. І кількість цих ланок може бути дуже велика. Тобто більше ніж половина наших грошей отримують численні посередники. А чи можна зекономити на такому розподіленні вартості товару? А чи можливо заробити на цьому?
Так, рішення є. Співпрацюємо безпосередньо з виробником. Близько 200 тисяч людей в Україні обрали для себе Амвей. Це номер один у світі серед компаній прямих продаж. Тобто це такі компанії, які не використовують безліч проміжних ланок між споживачем та виробником, бо ці ланки лише накручують ціни та створюють умови для підробки оригінальної продукції. До речі, лише за безкоштовну та просту реєстрацію ми одразу отримуємо знижку в 15%. Компанія Амвей – це топ-50 найкрупніших приватних компаній США. Це понад 2,5 тисяч власних органічних ферм. Це понад 900 вчених у 79 інститутах та лабораторіях. Це 18 власних заводів, на яких впроваджено вже більше тисячі патентів на виробництво та ще стільки ж на розгляді. І що саме важливе, це чудова можливість заробити. А ще це сильний бренд, що пропонує затребуваний товар. Товар компанії Амвей знають у понад 100 країнах світу. Це підтримка та навчання з перших кроків. З самого початку у вас є доступ до знань та досвіду найуспішніших людей в цьому бізнесі. У вас є доступ до матеріалів самої компанії, блоги, статті, відеоуроки, служба підтримки і безліч ще чого, що накопичилось за понад 60 років роботи. Це свобода та мобільність. Ніяких офісів, графіків, звітів та інших радощів звичайного працівника. Працюємо у той час, у який нам зручно, і там, де нам це зручно робити. Це чесний дохід. Уся діяльність компанії відкрита та прозора. 100% гарантія задоволення якістю. На весь товар є гарантія і не звичайні 14 днів, до яких ми всі звикли, а всі 90 днів на практично увесь товар. Оригінальний товар. Оскільки ми працюємо безпосередньо з виробником, у нас є ексклюзив. Цей товар неможливо купити у звичайних магазинах. Відсутність посередників. Це дуже гарно, оскільки немає ніяких додаткових накручувань на ціну товару. До речі, саме на етапі посередництва з'являються підробки. Отже, ми з вами захищені від неякісного товару. Адресна доставка. Доставка зручним для вас способом у зручне для вас місце. Будь то це ваша оселя, або робота, або інше місце, куди ви скажете. Доступ 24/7. Начебто всі ми вже до цього звикли, але все одно будувати бізнес або робити просто замовлення в будь-який день і будь-який час дуже зручно. Сертифікація міжнародними організаціями. Це одна з причин, чому товари Амвей так високо цінуються. Оскільки компанія працює у більше ніж 100 країнах, в кожній з цих країн весь товар Амвей пройшов внутрішню сертифікацію, але є ще й багато незалежних міжнародних експертних організацій, які дали свої позитивні висновки щодо якості продукції Амвей.
Партнерство – це унікальна річ. Чи багато магазинів, в які ви постійно ходите, пропонують вам не лише скидки та кешбек, а й можливість в партнерстві приймати участь в розподіленні прибутку, побудувати власний бізнес під захистом міжнародно відомої компанії з усіма готовими інструментами. Друзі, як на мене, це ідеальна бізнес-можливість. Чому? Бо є декілька причин. Ну, по-перше, не потрібен великий стартовий капітал. Він тут взагалі не потрібен. Ми лише змінюємо магазини, куди ми зазвичай ходили, на магазин компанії Амвей. Ми замовляємо товар на власній інтернет-сторінці. Немає мінімальних обсягів замовлень та немає обов'язковості робити ці замовлення. Глобальний ринок. Будувати бізнес можна в тих країнах, де компанія Амвей офіційно зареєстрована. На сьогоднішній день це більше ніж 100 країн. Мінімальні ризики. Ризик тут взагалі лише один. Коли ви комусь зі своїх знайомих запропонуєте цю можливість, вони вам можуть сказати ні. Це все. Більше ми нічим не ризикуємо. Легкий старт. Починаємо з реєстрації на сторінці компанії Амвей. Маючи в руках смартфон, це проходить дуже швидко. Ми вказуємо свої стандартні дані і вже відразу можемо або замовляти товар, або дивитися щось цікаве про продукцію, або навіть починати будувати свій власний бізнес. Керування онлайн. Так само, маючи в руках лише смартфон чи будь-який гаджет з доступом до мережі інтернет, ми можемо дивитись інформацію про свою бізнес-структуру, запрошувати до неї, спілкуватися з кандидатами, вести блог про товари Амвей чи просто соціальну сторінку, керувати фінансами та отримувати чесний дохід. Розвиток особистості. Компанія Амвей відкриває доступ до величезної кількості корисної інформації та, що дуже важливо, до спілкування з одним з найуспішніших людей. А поглинаючи всю цю корисну інформацію, неможливо не змінитися на краще. Вільний графік. Тут все просто. Працюємо саме тоді, коли нам зручно, адже це ваш бізнес. Що ж за продукцію пропонує нам компанія Амвей? Дуже різноманітно, але однаково класно. Тут є товари для оселі. Це високоефективні порошки, засоби для миття посуду, засоби для прибирання оселі та багато чого іншого корисного та безпечного. Продукція під брендом Nutrilite. Це єдині у світі вітаміни та харчові добавки, які вирощуються на власних органічних сертифікованих фермах, тобто мають повний унікальний цикл від пророщування насінини до переробки та пакування. Є і косметика для наших чарівних жінок. Artistry, яка поєднує 85 років вивчення вітамінів та 60 років дослідження краси та шкіри. Такого досвіду не має жодна косметична компанія в світі. Всі засоби косметики Artistry виготовляються з рослинних фітонутрієнтів та компонентів.
Вони дарують не лише красу, але й здоров'я. Окрім цього, є ще й високоякісні товари для спортивного харчування, класний посуд, товари для догляду за порожниною рота та ще багато чого іншого. Для повного ознайомлення з продукцією запрошую на офіційний сайт компанії Амвей. Крім самої продукції, є ще й матеріали по співпраці з компанією Амвей. Давайте їх розглянемо. Є два основні види співпраці – це клієнт та партнер. Клієнт отримує знижку за реєстрацію та може замовляти товари. Партнер також отримує знижку і може замовляти товари, але й може запрошувати в цей бізнес інших людей, тобто реєструвати інших партнерів. І що саме важливе, заробляти на цьому. А як саме? По-перше, за товарообіг. У кожній продукції є певна кількість балів. В Україні один бал становить близько 50-51 гривні. Бали введені для того, щоб уніфікувати виплати в різних країнах. Товарообіг буває двох видів – особистий та груповий. Особистий товарообіг – це ваші замовлення та замовлення всіх ваших клієнтів. В груповий входять ваші замовлення, замовлення ваших клієнтів та замовлення ваших партнерів, тобто всіх тих, кого ви запросили в цей бізнес. Отже, кожного місяця підраховується загальна кількість групових балів і відповідно до накопичених балів виплачується винагорода, яку ви можете бачити на екранах. Тобто, якщо ви накопичили близько 200 балів, вам виплачується 3% винагороди. Якщо 600, то 6 і так далі, до 10 тисяч балів та вище. Це максимальна винагорода за товарообіг, вона складає 21%. Тобто, з тих замовлень, що ви зробили та зробили ваші клієнти, ви додатково можете отримати ще до 21% грошової винагороди. Далі, ще за клієнтські замовлення. За кожне замовлення клієнта ви отримуєте 8% грошової винагороди з його замовлення. Тобто ви просто комусь показали або розказали про цей товар, і вам компанія за це виплачує гроші. Чи багато магазинів, в які ви ходили та рекомендували їх, платили вам гроші за це? Дуже важливий і дуже дієвий механізм винагороди – це ділова різниця. Що це таке? Це відсоткова різниця між вашим груповим, тобто ваш особистий та всієї вашої команди, товарообіга та рівнем вашого партнера. Тобто, як приведений приклад на цьому слайді. Ви знаходитесь на рівні 18% і у вас є два партнери, один з яких на рівні 6%, інший на 3%. Додатково ви отримуєте з того партнера, який на рівні 6%, 12% винагороди з його товарообігу і відповідно 15% з того, який на рівні 3%. І Приблизно це становить 2747 гривень та 1144 гривні додаткових винагород за те, що ви розказали про цю бізнес-можливість та допомогли іншим людям стартувати у цьому бізнесі. І рухаємось далі. На цьому слайді наведений приклад, як досягається рівень 10 тисяч групових балів та вище. В цьому немає нічого складного, адже ви працюєте не один, а працює ціла команда. Ви лише розповідаєте про цю бізнес-можливість, запрошуєте інших людей та допомагаєте їм на перших етапах побудувати власний бізнес. А ви саме робите ті самі замовлення, що й робили раніше. Працює уся команда. Якщо ви постійно розповідаєте про цю бізнес-можливість, ділитесь своїм досвідом використання товара, ваша бізнес-структура росте, і одного разу буде такий самий партнер, який теж захоче чогось більшого від цього життя, буде будувати цей бізнес і також досягне рівня 10 тисяч балів та вище. Що ж в цьому випадку відбудеться? Різниці у вас немає. Ви 10 тисяч балів та вище, і він 10 тисяч балів та вище. В цьому випадку, умовно кажучи, компанія розриває між вами зв'язок. Але за те, що ви знайшли таку цілеспрямовану людину, компанія буде виплачувати вам 6% від її групового товарообороту. На сьогоднішній день це ніяк не менше 24 тисячі гривень додаткового прибутку. Кому вони будуть зайві? Мабуть, нікому. Які ж середні доходи в Україні? Є так званий смарагдовий рівень. Тобто це коли ви знайшли три партнера, що побудували власну бізнес-структуру на 10 тисяч балів та вище. Тобто вся їх команда, всі їх клієнти, всі їх партнери, усі разом роблять товарооборот в 10 тисяч балів та вище. В Україні на цьому рівні в середньому заробляють 170 тисяч гривень. Є діамантовий рівень, це наступний рівень, це коли у вас вже 6 партнерів з товарообігом вище 21%. На цьому рівні середні доходи вже сягають 450 тисяч гривень щомісяця. І за що? За те, що ви розповідаєте про цю бізнес-можливість, ділитесь власним досвідом використання товару. Що робити? Як це працює? Що для цього потрібно робити, щоб отримувати такі доходи? Все починається з мрії. З найзаповітнішої мрії, яка є у кожного, яка стимулює і дає нам наснаги для виконання тих чи інших дій. Після того, як ми розуміємо, для чого ми це робимо, ми починаємо знайомитись з продукцією. Знайомитись з продукцією – це дуже важливо, адже ми не можемо рекомендувати ту продукцію, у якості якої ми самі не переконалися, бо це чесний бізнес. Потім ми просто пишемо список усіх наших знайомих, тобто усіх людей, кому ми можемо сказати «Привіт, як у тебе справи?».
І запрошуємо усіх по цьому списку на зустріч або за чашечкою кави в нас вдома чи в кафе, або у такому форматі, як ми спілкуємося зараз з вами, тобто онлайн. На цих зустрічах ми презентуємо наш бізнес-план, показуємо продукцію, якщо є ця можливість, та просто спілкуємось з людиною. Після першої зустрічі дуже важливо провести другу зустріч. Для чого? Щоб вислухати людину. Бо дуже цікаво, що кожен думає з приводу цієї бізнес-можливості. На всіх цих етапах ми продовжуємо споживати продукцію, бо продукції дуже багато і водночас неможливо дізнатися всі тонкощі і всі якісні переваги цього товару. І проходимо самонавчання. Це робота з тією людиною, яка вас запросила в цей бізнес, це опрацювання матеріалів, які є в вільному доступі у самій компанії. Є класна закрита бізнес-школа лише для партнерів компанії амвей. Там діляться своїм досвідом найуспішніші люди в цьому бізнесі. І це є унікальною річчю. Дуже рідко в нашому житті ми можемо зустріти людей, які абсолютно відкрито, безкоштовно будуть ділитися своїм досвідом, своїми фішками проведення того чи іншого бізнесу, будуть всяким чином нам допомагати. Цей бізнес є ще унікальним тим, що в ньому ви ніколи не будете самі. У вас завжди є підтримка. І наставник, тобто людина, яка запросила, і компанія амвей, і The Life Info. Це та сама закрита бізнес-школа, про яку ми з вами говорили. І завжди є велика компанія однодумців, які поділяють твої цілі та погляди. Цей бізнес доступний кожному, адже не потребує особливих навичок чи грошових вкладів. І якщо ви досі дивитесь маркетинг-план, значить ця ідея вас зацікавила. Як і мене колись, адже тут є гроші, є ціла команда однодумців, є всі готові інструменти для фінансового та особистого зростання. Насправді, винагород та програм грошового забезпечення компанія амвей пропонує ще дуже багато, в тому числі й подорожі на кращі курорти світу. І розповідати про все це можна безліч годин, проте краще спробувати самому. Якщо ми з вами вирішимо встановити підприємницькі контакти в цьому бізнесі, то з радістю відповім на будь-які питання. Всі посилання для зворотнього зв'язку є в описі до цього відео, або зверніться до людини, яка порекомендувала вам переглянути це відео. Я бажаю вам прийняти вірне рішення, оптимізму, незважаючи ні на що, та миру всім нам. До речі, на нашому каналі ви зможете знайти більш детальні відеоогляди про окремі продукти. До побачення!